Собака прилягає на землю, і як зрозуміти, чи вона нападе, чи буде гратися? І все залежить від вас, чим ви з собакою займаєтесь. Наприклад, якщо ви собаці кидаєте постійно іграшки, перетягуєте з нею і дозволяєте вашій собаці ставити на вас лапи, по суті, на голові бути, то значить, ви створюєте таку модель ваших відносин. Значить, ваша собака так само нагло буде відноситись до інших собак. Тому, прилягаючи на землю, вона до іншої собаки скоріш підбіжить з напором, з агресією, з нападінням, і ця історія закінчиться, звичайно, конфліктом. І в другому випадку, якщо ви всього цього не робите, не мучаєте собаку дресируванням, киданням іграшок, робите зауваження за те, що вона ставить на вас лапи і відноситься нетолерантно, нагло до вас, то ви таким чином створюєте модель поведінку, де ваша собака поважає ваші кордони і вас, а значить, вона поважатиме інші кордони інших собак. Тому в таких відносинах ваша собака приляже, показавши свої розміри, що вона зменшується по відношенню до іншої собаки, зглажуючи, зменшуючи напруження між ними. І це буде заклик до толерантного спілкування. Тому відпрацювання саме соціальних навичок призводить до толерантної собаки, яка знає, де небезпека, і знає, як себе поводити. А спотворення світу шляхом іграшок, команд, дресури призводить до проблем. Тому перестаньте знущатися над собакою, цією чушю. А!